одинадцятого липня через Павлоград пройшла сильна негода. Шквальний вітер повалив дерева, обірвав гілки та перетворив окремі вулиці на справжнє сміттєзвалище. Частину міста вже розчистили, втім деякі локації досі залишаються захаращеними. Мова йде про території біля магазинів, кафе, аптек. За їхній стан відповідають підприємці.
Поспілкувалися, на жаль, з деякими керівниками, магазинами ФОП, іншими окремими керівниками інших форм власності, які не своєчасно, навіть упродовж трьох діб, не організували прибирання закріпленої за собою, за своїми об'єктами території. Окремим, ті, що по перший раз, значить, вручили приписи, де негайно упродовж доби організувати прибирання своїх закріплених територій, керуючись правилом благоустрою міста Павлограда. А у відношенні деяких керівників, які у нас, на жаль, є такі факти, де повторно не відреагували щодо прибирання своїх територій, складені адміністративні матеріали, протоколи.
Прибирання прилеглої території – обов'язок власників згідно з правилами благоустрою. За їх порушення передбачена відповідальність, адміністративний протокол та штраф від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень.
Керуючись правилами благоустрою міста Павлограда, закону України про благоустрій населених пунктів, виписуємо, складаємо адміністративні протоколи за статтею сто п'ятдесят другою Адміністративного кодексу України, фіксуємо фотофіксацію і направляємо на адміністративну комісію. Такі факти у нас є, і такі факти ми постійно будемо контролювати.
Негода залишила по собі сліди, але прибирати їх справа не лише комунальників, а й підприємців на їхніх територіях. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.